Доброго дня, шановне панство, мене звати Liubomyr Bovanko, я партнер компанії Swiss Halley. Зараз я буду оплачувати оцей гарний готель. Ми зараз в Польщі, в Устриках Дольних. Оплачуємо за допомогою карточки ePayment, карточка англійського банку, який співпрацює з компанією Swiss Halley. І зараз я буду оплачувати цей готель за допомогою цієї карточки. Так що от знімаємо відео, покажи, Володя, готель, правда, він такий трошки вже бардак у нас, ми якраз виселяємося.
Не нічого.
Ну, там ще є багато інших фотографій. Я йду розраховуватися, і зараз ми тут покажемо, як це виглядає. Можна розрахуватися? Там ми брали, то має бути так, да?
Tak, tak, dokładnie.
А, прошу. Так, от ми якраз зараз знімаємо, як проходить процес розрахунку за допомогою карточки Swiss Halley.
Paragon czy fakturka?
Е, <laughs> не, не розумію.
Yy, normal bill or invoice? Yy,
Інвойс рахунок, ну я розумію.
mhm.
Чи треба мені рахунок?
Yy, yes, yes. For you.
А, е, так, краще, щоб було.
Mhm.
Хай буде. Так, зараз я якраз шукаю пароль <laughs> до карточки, бо я ще по пам'яті його не дуже пам'ятаю. Ми на пам'ять знімаємо відео.
Mhm. Może jakieś dane do faktury? Tutaj? Dane firmy.
Е, типа з якої фірми? Ні, я сам, я сам плачу. Це я плачу. Е, Бованько Любомир Ігорович. Так, до речі, було заброньовано готель за допомогою компанії Swiss Halley, але цей готель був букінгом, да? Тобто я бронював через Swiss Halley на, на готель Booking. Через готелі, які в букінгу є. Тобто був Booking зараз є партнером компанії Swiss Halley.
Proszę odprowadzić PIN.
Угу. Так. Знімай.
Так, і от зараз якраз проходить процес оплати через англійський банк ePayment. Він є партнером компанії Swiss Halley. Мені по роботі потрібно це відео.
Mam nadzieję, że w internecie nie będzie.
Ага. Будьте зірка Ютуба. Звізда Ютуба.
Dokładnie. Mam nadzieję, że na YouTube?
Я Ютуб.
Ojoj.
<laughs> Як, як тебе звати?
Bardzo proszę. Anita Krysiak.
Аніта Крисак і Liubomyr Bovanko. За допомогою карточки ePayment ми бронювали цей гарний готель.
Zwracam.
А зараз ми продовжимо наш репортаж. Дякую.
Zapraszam serdecznie i życzę spokojnej podróży.
Дякую. Ми ще сюди приїдемо. Нам повезло, що дощ перестав падати.
Zapraszam. Yy, jeszcze raz.
Дощ, дощ перестав. Ми на лижах каталися ще вчора.
Zapraszam, zapraszam.
Не, не знімай, не, не виключай. Так, і ще от познімаємо цей готель. Оце така гарна у нас дівчинка. Гарна дівчинка польська.
Zapraszam na salę. Tam też są piękne widoki.
Ага. А зал де?
Saunę?
А, сауна де? Сауна де? Можна подивитися? Ми знімемо, поставимо на YouTube, буде вам реклама. Маркетинг. <laughs>
Czekaj, czekaj.
Так, це такий бар, ми тут і грали. Більярд, теніс. О.
Tutaj można zrobić jeszcze salę.
Угу. О, тут такий гарний ресторанчик, ми тут снідали. Такий вигляд на Бещади польські.
Ja jeszcze włączę światło na dole.
Я чесно стараюся зробити якусь користь. Ми тут сьогодні з Юрою Володією ходили, але Володя казав, що треба тікати геть, бо тут не можна. <laughs> А де ви є? Куди тут йти? Ага, то сюди, то, то сюди. Так, то ми направляємося зараз в сауну. Так?
Zapraszam tutaj.
От, адміністратор готелю нам показує готель, а ми тут все знімаємо. О, так що запрошуємо. О, яка гарна сауна.
Tak wygląda nasza sauna.
Ага. Можна пройти?
Oj, nie z tej strony. Tam, tam jest y, siłownia. Musimy przejść naokoło.
Ага. Ясно. То є інфрачервона, да? Ні, то звичайна фінська. То є. О, такий гарний готельчик. То моя жена.
А басейну нема.
Nie, niestety mamy tylko jacuzzi.
<laughs> Там прайс на ресепшені, да?
Dokładnie.
Це фітнес-зал. О. Бо ми так наскоком їхали.
Mhm.
Ми зараз їдемо в Арламов.
Cały rok mamy tutaj otwarte, więc...
А як краще в Арламов їхати, то в ту сторону, в ту сторону.
Yy, dokładnie gdzie? Jeszcze raz?
Арламов, Арламов.
Yy, trzeba jechać na Krościenko. W stronę Krościenka.
На Хрущенко.
Mhm.
А потім на, наліво, направо.
Yy, w stronę Wojtkowej.
Соне Войткове.
Mhm, dokładnie.
Ага.
I tam już drogowskazy pokażą.
Е, далеко?
Około trzydziestu ośmiu czterdziestu kilometrów do Arłamowej.
шістдесят кілометрів.
Mhm.
А, близько. Так, дякую. І так. Виходимо. То в нас що таке ще якесь? А, то туалет, то є такий ще санвузол. Так, ну йдемо ще хату знімемо. О. ОКСАНА. О, то, то ми в такому гарному краї замешкали. І так, шановне панство, от як ми гарно наш готель як виглядає. Все це було оплачено за гроші, які були зроблені компанією Swiss Halley і оплачено за допомогою тієї карточки. Ми вже їздимо, зараз їдемо ще в готель Арламів, це чотиризірковий готель, який знаходиться поблизу україно-польської границі, недалеко біля Хирова, біля Добромиля. Зовсім поруч. До речі, колись моя родина тут жила, Арлам, Арламів, поляки називають Арламов. І все це компанія Swiss Halley. Так що, якщо ви бажаєте поживати в таких гарних готельчиках, відпочивати і оплачувати все чарівною паличкою, правда не паличкою, а карточкою, запрошуємо вас до нашої команди. Йдемо ще покажемо. Доброго.
Та-та там там.
Зніми панораму так готеля.
До речі, тут внизу, як ми як бачимо, все сухо, е, снігу немає, плюсова температура, але ми вчора каталися на лижах. Е, тут є гарна горка, підйомники. Досить така горка непогана, метрів, напевно, сімсот має. І ми досить гарно покаталися на лижах. При тому всьому, що тут сухо, абсолютно. Але буквально за пару метрів можна кататися на лижах прекрасно. Йдемо подивимося туди. Хлопці, ходіть сюди, йдемо до бесідки. Володя, Юра. Так, якихось буквально тридцять кілометрів від нашої границі, а вже бачимо інші дороги, трошки інші готелі, все по-іншому трошечки. Вроді би в старому Самборі, звідки я родом, там вроді би так само гарні горки, але там чомусь не поставлені підйомники, нічого. І тут рядом в Устриках Дольних все це є. І сервіс, і ресторани гарні.
А що? Ой-ой-ой.
Режисер Оксана, моя жінка. Ми потім її покажемо. Я вже показували.
Зачем бігай? Ти куди хочеш.
Ще не раз покажемо.
Так класно. Так постійно. Диви. Ні. Да я.
Дуже просто все відбувається. Заходиш в інтернет, заходиш на сайт Swiss Halley, вибираєш те, що тобі подобається.
Тут нема голодних, що сісти.
Якщо має Swiss Halley цей варіант, пропонує свої варіанти. Якщо немає Swiss Halley, пропонує варіанти найбільшого е, по букінгу е, сервісу, так і називається BOOKING точка com. Я думаю, багато хто ним користався, все це можна робити через Swiss Halley. Але діло в тому, що Booking нічого не платить, а Swiss Halley платить. Тобто ми можемо користуватися всіма перевагами букінгу і на тому ще заробити гроші.
Оце ж класно, дивись.
І відпочивати в таких от гарних готелях.
Нагадаю, що партнери компанії Swiss Halley дев'яносто процентів заробітку виводять собі на карточку, потім можете оплачувати товари, готівку знімати.
Високо не піднімається.
А десять процентів йде на travel card. І з допомогою travel card можна, їх не можна ніяк зняти, ті гроші оплатити, можна тільки поїздки. Тому е, компанія Swiss Halley стимулює людей до свідомого туризму, до подорожей. Так як десять процентів зроблених грошей вони йдуть на travel card, і ними можна оплатити тільки подорожі.
Дві, воно торкається до землі, якщо я сіду.
Я подивимось туди.
Давай. Давай. Ну яка швидкість?
В готелі пусто, погода так якби не сприяє цьому, але тим не менше нам то не мішало ні кататися, ні, ні відпочивати, ні проводити гарно час з сім'єю.
Ну мені це. Куш змійкою, дивись.
О, тут така дуже гарна якась така бесідка. Можна шашлики собі пожарити, посидіти, чи літнім, чи зимовим вечором. Так що наш готель називається Заязд Біщацька Остоя. О. Хошов десять А. Заязд Бещацька Остоя. Можете зайти в інтернет і подивитися на це чудо. О. Заязд Бещацька Остоя. триста тридцять польських злотих коштує доба, але тим не менше тут дуже гарно і воно вартує того. Заброньовано через Booking сервіс, але через сервіс Swiss Halley. Бо так як нічого не було готеля, поки що через базу Swiss Halley. Тут є волейбольна площадочка, ну от так. Ну що, ще, ще потримаю. І так, шановні друзі, от е, хто бажає подорожувати і на цьому ще й заробляти гроші, і мати вільний час, і побільше проводити часу зі своєю сім'єю, і отримувати шалені знижки на бронювання готелів, круїзів, лижних відпочинків, запрошуємо нашу команду, львівську команду, команду компанії Swiss Halley. З вами був я, Liubomyr Bovanko, партнер компанії Swiss Halley. До наступних зустрічей. Ми ще продовжуємо репортаж. Продовжуємо зараз нашу поїздку в Варламів. Будьте здорові!